Вітаю всіх на телеканалі «Репортер». Продовжуємо формат студії. Зустрічаємося з вами взимку, холод. Це дуже такий зручний привід, щоб поговорити про одну з важливіших спортивних подій не тільки цього року, а й взагалі такого циклу. Зимові Олімпійські ігри зовсім скоро стартують в Італії. І про ігри, про шанси українських спортсменів і взагалі про та багато про що поговоримо з моїм добрим товаришем, спортивним оглядачем, аналітиком Максим Кравець. Максим, вітаю тебе.
Привіт, Віталій, вітаю.
А чому вважаю важливим спортивним стартом дворіччя, чотириріччя? Тому що, знаєш, на відміну від літніх ігор, зимові ігри для мене це конкретика. Це невеличка кількість нагород, які розігруються, це завжди видовищно, завжди красиво знято. Ти розумієш, що у тебе в цей день там не буде там 350 дисциплін майже однакових. Ти навіть починаєш розумітися в кьорлінгу, в скелетоні, поступово, ти так вальяжно входиш в це все, а потім залишаєш себе там для десерту, для там хокею льду, коли там майстри з НХЛ будуть сперечатися, біатлон, там, такі класичні види спорту, де кожен з нас вже такий експерт. Тому я зимові ігри, як спортивний вболівальник, не як там особливо вболівальник збірної України, чекаю з більш нетерпінням, аніж літні. Що про себе скажеш?
Ну, твоя логіка, звичайно, має право на життя. Все-таки для мене літні трошки більш важливі, бо для мене Олімпіада – це в першу чергу вболівання за своїх. Очевидно, що на літній Олімпіаді у нас шансів набагато більше, там і більше видів спорту, і традиційно ми, звичайно, беремо набагато більше медалей. З іншого боку, ти вправий в тому, що на зимовій Олімпіаді можна подивитися, буквально все. Дуже мало видів спорту, які перетинаються. Якщо на літній Олімпіаді там часто буває, що 4 види спорту одночасно, 5 видів спорту, а якщо брати ігрові види, там і одночасно там і футбол, і гандбол, і баскетбол йде, то встигнути все просто неможливо, і ти дивишся, в першу чергу тільки за своїми. То на зимовій, так, є можливість подивитися всі види спорту, навіть там, де нас нема, можна на всі хокейні матчі подивитись, можна подивитися і лижі, і стрибки з трампліну, де, види спорту, де в нас шансів, всякі екстремальні види, де наших немає, але вони так, видовищні. Тому з цієї точки зору я з тобою згоден. Просто для мене все-таки пріоритет – це вболівати за наших. Тому я літню олімпіаду ставлю трошки повище, як вболівальник саме українського спорту.
І ось тут цікаве перше питання таке дискусійне. Чому на зимових Олімпійських іграх Україна, як правило, вже історично довольствується однією чи двома нагородами? Ми ж живемо далеко не в субтропіках. У нас були колись традиції, хоча я не зовсім полюбляю цей термін, традиції, так, але так, ми більше 30 років самостійна держава, і дуже важко даються нам нагороди в зимових Олімпійських іграх.
З чим пов'язана ця така, ну, скажімо так, ну, проблема? Ну, це проблема, як для нас, для спортивних болівальників.
Ну, я думаю, про це багато говорили. Це ж цілий комплекс факторів. Я думаю, в першу чергу і традиції, і інфраструктура. Тому що традиції навіть за Радянського Союзу все-таки, ну, ніколи прям Україна, якщо виділяти саме українських спортсменів серед радянських, ми не були прям супер топові. Були іноді, так, але це не йде в порівняння з літніми, коли там всі легенди майже українського радянського спорту, да, це, ну, представники або футболу, або літніх видів спорту, легкоатлети, штангісти, гімнастки і так далі, всіх, кого ми згадаємо. Да? І тут за цей час мало що змінилося, стало багато в чому тільки гірше з точки зору інфраструктури. І тому свого часу я теж задавався цим питанням, коли тільки починав дивитися спорт і зимовий спорт. Зараз я просто це вже сприймаю як даність, що по-справжньому зимовою такою країною ми навряд чи станемо, але з іншого боку, тим цінніша кожна медаль. Навряд чи там зараз людину там спитати, навіть хто цікавиться спортом, він назве от всіх медалістів, наприклад, літньої олімпіади 24-го року. А це було не так давно, але всіх не так просто і назвати. А всіх наших олімпійців зимових, їх настільки мало, що їх можна назвати от за весь час, і ти їх всіх згадаєш. Тому в цьому якийсь плюс є, що чим менше медалей, тим більш цінна кожна із них. А так, ну, я думаю, в більшості все-таки все опирається в інфраструктуру, бо у нас її не так багато, і фінансування теж, очевидно, хоча воно є, але не все-таки не настільки сильно, як літні види спорту. А так, знову-таки, однієї причини такої знайти неможливо.
Ось ти казав про літніх переможців, я згадав такий важливий нюанс, це все медійні особистості. <clears throat> Ольга Харлан – медійна, Ярослава Магучих – медійна, ще раніше Жан Беленюк – медійна особистість, Олександра Хижняка за допомогою журналістів зробили медійною особистістю. Хто з наших зимових топових спортсменів, ми пам'ятаємо, як важко нашим біатлоністкам давалося спілкування з пресою. І окрім Олени Підгрушної, я навіть не назову людей, які так вільно про щось розповідають.
Пам'ятаємо.
Ну, ось недавно одна з сестер Семеренок вийшла на зв'язок і там дала непогане інтерв'ю, але це теж важливий момент. Наші зірки літньої олімпіади, вони більш впізнавані, тому що вони, ну, не бояться, вони спілкуються, вони, ну, скажімо так, їх впізнають, вони дійсно медійні особистості.
Так, ти правий. Ну, останніми роками точно так. Навіть, ну, там, якщо брати 2000-ні, то там у нас що літні, що зимові були не те, щоб супермедійні, не всі вміли там спілкуватися з пресою, не було соцмереж і так далі. А так, зараз, звичайно, що літні більш медійні. Із зимових, ну, ти згадав Підгрушну. Мабуть, все-таки Влад Гераскевич відносно, він людина з такою свідомою громадянською позицією, він і часто виступає на там форумах різних про підтримку України, про те, що не можна толерувати допуск росіян і так далі. Його б я відзначив. Ну, Олександр Меркушин разом з сестрою ведуть прикольний, там, здається, YouTube канал завели, в Інстаграмі ведуть. Інше питання, що результатів нема, що мені <laughs> це просто такий цікавий момент, що з одного боку у нас було минуле покоління сестер Семеренок, Джиму Підгрушну, які були не надто комунікабельні з пресою, але вони результат давали, вони олімпійські чемпіони. А є Саша Меркушина, яка дуже позитивна така дівчина, але результати, ну, дай Боже, в топ-40 потрапляти іноді. І тому тут така дійсна ситуація. Я думаю, що медійність пов'язана з тим, що все-таки літні у нас трошки популярніші, і тому такі люди, як, звичайно, Магучих чи Ольга Харлан, вони апріорі будуть популярніші. Тим не менш, я впевнений, що якщо б, умовно, Гераскевич також став би олімпійським чемпіоном, то він був би суперзіркою українського спорту, і про нього говорили багато, і він ходив би на ефіри, на телебачення і так далі.
Ну, пригадуємо, як свого часу золота медаль чемпіонату світу повпливала на Дмитра Підручного. Моментально змінилося відношення, людину почали, ну, те, що там впізнавати на вулицях, ну, образно кажучи, так, але ми зрозуміли,
Ну так, да, до речі, про Підручного ми теж не згадали, ось Підручний теж доволі медійний.
що є у нас така бойова одиниця, який може розповісти, в якого є своя думка, за якого можна вболівати і не просто вболівати, а щось очікувати. Ось я плавно переходжу до однієї з таких наболілих тем, це український біатлон. Традиційно ми вже таке, не скажу, що підстаркувате покоління спортивних вболівальників, але все одно будемо очікувати щось від наших біатлоністів і біатлоністок. Але цього разу я трошки пограю в песиміста, це буде більш дивом, якщо ми побачимо медаль у наших біатлоністок чи біатлоністів. Знов це криза кадрова, це криза тренерська, це криза, можливо, На верхівці, в управлінні. З чим пов'язано, що зараз позиції, на твою думку, з чим пов'язано, що зараз позиції українського біатлону не такі, які вони ще були там всередині десятих? Ну, ми можемо казати про золоте покоління, там Семеренки, Підгрушна, Джима, але і до цього ми завжди ось-ось, ну, пам'ятаємо, давайте називаємо прізвище там Олени Зубрілової, хоча вона потім вибрала неправильний шлях, але це не означає, що ми забули там чемпіонські медалі на чемпіонаті світу.
Олена Петрова також медаліст.
Олена Петрова, був Валентина Цербенесіна, наша бронзова призерка, тобто, а покоління команди там Андрія Дереземлі, Артем Прима, В'ячеслав Деркач – це люди, які завойовували медалі на етапах Кубка світу, про що ми зараз просто не можемо навіть мріяти.
Так.
Так, ми хвалимо і радіємо за Дмитра Підручного, який там зробив стрибок на 34 позиції, він сьомий, але це, як то кажуть, навіть не квіткова церемонія. Так, неприємна тема, але я хотів би чути твою думку з цього приводу.
Це не те, що неприємно. Звичайно, ти правий, що зараз можна сказати, що в українському біатлоні криза. Десь затягнули зі зміною поколінь. З іншого боку, от коли там починають звинувачувати, що Підгрушна, Семеренко пізно пішли, так факт в тому, що вони все одно були сильніші. Навіть там в 35 років вони були сильніші за ту молодь, яка в нас на той момент була. Вони за спортивними критеріями були сильніші. І це проблема, що не те, що молодь у нас була класна, а її десь, типу, не допускали до перших, ну, до головних гонок. Ні. Справа в тому, що реально у нас ось таке трошки провал в поколінні. Мені здається, що такий провал якраз був в середині між коли пішла Зубрилова і між тим, коли з'явилися Семеренко та Підгрушна. Так, тоді у нас була медаль Лілії Єфремової 2006 року, але це все-таки була одинична. Це Єфремова була така людина, яка може вистрілити раз на рік. Нам пощастило, що вона вистрілила саме
Це було в лютому, саме 2006 року, Олімпійський рок.
на Олімпіаді, але загалом от криза була схожа на цю. І я говорю саме про жіночу команду. І хочеться вірити, що ось наступне покоління після того, як там Джима завершить кар'єру, Підрушна, Семеренко, вони вже де-факто завершили кар'єру, хоча де юре вони ще не завершили. Але, по суті, вони вже, звичайно, не будуть виступати. І є сподівання, що буде краще, але зараз так, є проблеми. І тут в чому? Мені здається, фінансування в нас нормальне. Можливо, тренерські методи відстають. Тобто вони не те, щоб стали гірше, просто є таке відчуття, що ми залишились на тому рівні, що і завжди.
а інші країни біжать вперед. Методично, технічно і так далі. Тобто, я не кажу, там, що Микола Зоц поганий тренер, але він працює так само, як працював 20 років тому, але зараз ці методи вже можуть не давати тих результатів, що зараз. Навіть, може, спортсмени біжуть так само швидко, як тоді, але конкуренти швидше. Ось в чому проблема. І тут, можливо, дійсно треба щось змінювати. В чоловічій збірні все не настільки погано. Там Підручний показує результати, Мандзин є, є Броковський, з'явився молодий спортсмен. Тому перспектива більше. Інша справа, що Підручний теж скоро кар'єру, скоріш за все, завершить. Я не знаю, це буде його... Ну, ось те, що це остання Олімпіада, це 100%, чи буде це останній сезон, може ще кілька сезонів побігає, знайде в собі сили, але так, там теж намічається зміна поколінь. І ти правий в тому, що якщо на цій Олімпіаді в нас буде медаль, то це буде реально диво. У нас її загалом не було. За останні 4 Олімпіади у нас лише на одній були медалі. Давайте будемо відверті. Тобто в 2010-му не було, потім феєрично 2014, але в 2018-му, якщо не помиляюся, не було медалей, в 2022-му не було медалей. І тому очікувати по-справжньому, звичайно, треба диво. Минулого сезону в нас було таке одне невеличке диво, це медаль в чоловічій естафеті на етапу Кубка світу, але там, просто подивився, там все настільки зійшлось, що ми там програли майже там 2,5 хвилини, але цього вистачило для третього місця, бо всі конкуренти просто застрілилися, там збірні, які з ходом набагато сильніші за нас, вони всі завалилися, мали там по 3-4 кола штрафу. І, в принципі, на таке і залишається в біатлоні розраховувати. За це ми цей вид спорту і любимо, що ти можеш бути номінально там навіть не топ-10 за силою, але якщо ти проведеш свою найкращу гонку, а конкуренти проведуть свою найгіршу гонку в сезоні, то шанси на медалі будуть. На що у нас можна розраховувати? Ну, в жіночій збірні я би, мабуть, ні на кого не розраховував зараз. Можна було розраховувати на Юлію Джиму, але через травму вона пропустила перші етапи. Зараз повертається, ходу, на жаль, немає. Не настільки на цьому етапі в Нове Місто, не настільки жахливо, як в попередніх, але не знаю, що має стати, щоб вона набрала свою оптимальну форму до Олімпіади там, за 2 тижні, це віриться дуже слабо. У чоловіків, ну, Мандзин, Підручний за певних обставин можуть навіть претендувати на медалі. Ти говорив про виступ Підручного, що він піднявся на 7-ме місце.
А якби ж він от такий самий результат, якби він в спринті стартував там не 41-м, а, наприклад, 20-м, і показав такий самий результат в переслідуванні, ну це була б медаль 100%. Тобто, за певних обставин шанси в нас є, але треба, щоб дуже багато чого зійшлося. Ідеальний виступ нашого спортсмена і провал багатьох фаворитів.
Поговорили ми про шанси, невеликі, відверто, шанси наших біатлоністів і біатлоністок, але це не значить, що ми їдемо взагалі з якимись нульовими мріями і надіями. В 18-22 роках за медалі відповідав наш легендарний Олександр Абраменко, чемпіон, віце-чемпіон зимових олімпіад, акробат, фрістайліст. Я так розумію, що за спиною Олександра Абраменка є кому продовжувати цю переможну традицію.
Так, Абраменко завершив кар'єру, але фрістайл, акробатика – це, очевидно, наш головний шанс на цій олімпіаді. У нас є кілька спортсменів, які можуть брати медалі. Це Котовський, Окіпнюк, Гаврюк. Всі вони брали медалі в цьому сезоні на етапі Кубка світу. Котовський і Окіпнюк навіть вигравали. Для Окіпнюка це була перша в кар'єрі перемога на етапі Кубка світу. Кожен з них може вистрілити. Вони всі не дуже стабільні, але це притаманно цьому виду спорту. Так? Тут дуже часто вирішуєте, приземлився ти на ноги чи ні. І якщо кожен із них приземлиться на ноги, виконуючи свій найскладніший стрибок, кожен може претендувати на медалі. Плюс, очевидно, що ми можемо претендувати на медалі в міксті, це коли стрибає двоє чоловіків і одна жінка. Саме в цій дисципліні ми взяли медаль на чемпіонаті світу минулого року. Це було срібло. Це, в принципі, єдина наша медаль в зимових видах спорту на чемпіонатах світу за останній рік. І не безпідставно ми розраховуємо саме на цей вид спорту. Тут я в цьому багато що пов'язую результати з тренерською школою, з головним тренером Енвером Аблаєвим, що в нас закінчуються одні спортсмени, але на заміну їм приходять інші. Не кожен з них, очевидно, стане такою легендою, як Олександр Абраменко, але кожен має перспективи. І знову-таки, це дуже круто, коли потенціал високий, що якщо спортсмен що він виконує складні стрибки, за які можна отримати багато балів, і достатньо виконати цього, приземлити, і це вже буде дуже великий шанс на медаль, і саме на це ми розраховуємо. Взагалі фрістайл буде вже наприкінці Олімпіади, на другому тижні, а мікст взагалі в передостанній день. Тому цілком можливо, що нам доведеться посправді хороших результатів на Олімпіади чекати до її завершення, але тут є такий стриманий оптимізм, в першу чергу чоловіків, але у жінок також. Якщо Ангеліна Брикіна виконає свої стрибки нормально, то особистій заліку їй на медалі важко буде претендувати, але в міксті вона може дуже сильно допомогти і, повторюсь, що є в цьому плані стриманий оптимізм.
Ще кого можемо відзначити?
Плюс,
Так.
так, просто ще хотів згадати за фрістайл. Ми зазвичай говоримо про акробатику, бо тут у нас є традиції, тут у нас є медалі, але варто відзначити і Катю Коцар, це молода спортсменка, і вона, якщо я не помиляюсь, стала першою в історії України спортсменкою, яка буде виступати в двох різних видах спорту. В обидва фрістайли, але це різні види фрістайлу, це big air і слоупстайл. В слоупстайлі в неї, скоріш за все, шансів не дуже багато, а от в big air вона регулярно потрапляє в топ-10 на етапах Кубка світу і одного разу була в цьому ж сезоні призеркою етапу Кубка світу. Тобто, якщо вона ідеально, знову-таки, виконає свою програму, плюс хтось із конкурентів допустить помилки, то ми можемо розраховувати на медалі. Це не те, щоб прям диво. Це реально шанси, очевидно, що менше, там, ніж 50% на медаль, скоріше її не буде, але вони реальні, вони не примарні. І також буду дуже за нею слідкувати і за нею вболівати.
Ну, я сподіваюся, наші глядачі, принаймні, якщо когось не знали з цих спортсменів, які зараз, ну, претендують на високі позиції на олімпійських дисциплінах, ну, щось нове для себе <laughs> дізналися. Хоча, дійсно, говорячи про наших фрістайлістів, треба все ж таки, це я для нашої аудиторії звертаюся вже, впізнавати майбутніх героїв. Ну і наостанок хотів би таку трошки, можливо, філософську, але не менш болючу історію підняти. Коли закінчилася Олімпіада в Пекіні у 22-му році, ми пам'ятаємо, що було через 3 дні після того, як світ змінився на до і після. Страшна біда прийшла вже повноцінно так на українську землю, почалась війна. Ми багато чуємо про те, що, ну, деякі спортсмени кажуть, спортивні чиновники, що ось минулі роки, сторіччя, коли олімпійці змагалися, війни закінчувалися. Важко це повірити, враховуючи те, проти кого зараз воює Україна, проти яких істот це відбувається. Але чи є у нас шанс, можливо, на якісь там дипломатичні якісь кроки, що ну, в ці олімпійські 2,5 тижні трошки інакше буде у нас життя? Хоча нікуди не подінеться зима, там мінусова температура, у ворога не зменшує бажання знищувати енергетичну інфраструктуру, але ж іноді як діти хочеться помріяти.
Ну, помріяти хочеться, але скажу чесно, я в це не дуже вірю. Про це говорили і під час Олімпіади 24-го року, що буде, може, якесь олімпійське перемир'я, там Макрон закликав, але очевидно, що цього не буде, допоки агресор хоче вести війну, хоче знищувати і військових, і цивільних, то ніякого припинення вогню не буде. Він думає, що може нас дотиснути от прямо саме зараз, дотиснути і військових, і дотиснути тил.
Скоріш за все, їм цього не вдасться, але вони в це вірять, і я в жодне там припинення вогню чи навіть там припинення обстрілів не вірю. І взагалі, ось коли кажуть, що ось раніше війни зупинялись, ну так це коли зупинялись? Це типу під час Древньої Греції, це до нашої ери, бо насправді, коли вже в 20 сторіччі олімпіади сучасні, нічого там не зупинялося, олімпіади завжди були елементом великої політики, бойкот, коли бойкотували Московську олімпіаду через війну в Афганістані, потім Радянський Союз у відповідь бойкотував Олімпіаду в Лос-Анджелесі. Трагедії, там, типу Олімпіади в Мюнхені 72-го року і так далі. Спорт взагалі ніколи не був, будемо об'єктивні, поза політикою, а особливо Олімпіада ніколи не була поза політикою. Якщо поза політикою там може бути умовно вболівати, там, не знаю, за Реал, за Барселону, за Манчестер Юнайтед, то коли люди дивляться Олімпіаду, вони вболівають за прапор, вони вболівають за своїх. Сама суть Олімпіади в тому, щоб в першу чергу вболівати за своїх.
І почути гімн після золотої медалі.
Звичайно, так. Ну, звичайно, це прям головне, на що люди сподіваються на Олімпіаді. Тому спорт ніколи не був поза політикою, особливо Олімпіада ніколи не була поза політикою. І в припинення вогню я не вірю. Я би буду радий помилитися, але ми бачимо, які зараз тенденції, що зараз навіть ескалація йде не тільки по Україні, а в інших частинах світу. Тому тут, можливо, буду песимістом, але на швидке закінчення на 2-3 тижні розраховувати, мабуть, не варто, треба всім триматися. Ну і вболівати за наших. Мені здається, що Олімпіада – це десь можливість відволіктись, у кого і така можливість є, від нашої реальності, і повболівати за наших. Мені це, наприклад, особисто спорт дуже допомагає, і Олімпіада 24-го року дуже допомагала, і інші там великі турніри. Сподіваюсь, іншим людям це теж психологічно допоможе якось відволіктись від поганих думок.
Повністю згоден з тобою, Максиме, дякую за реалістичний погляд на події, погляд на взагалі картину світу. Бажаємо успіхів українським спортсменам, безумовно, безперечно. Ну і отримати глядачам, якщо є така можливість, задоволення, тому що зимові олімпіади, як я казав на початку нашої розмови, це особливий, ні з чим не зрівняний вайб. Обирайте, якщо десь немає наших спортсменів, собі улюблених героїв, такі, безумовно, люди є. Обирайте улюблений вид спорту, такі теж є. Якщо ви якісь там старовіри, дивіться хокей, повертаються всі найсильніші хокеїсти, не буде московитів, це головне.
Канадці, американці, шведи, чехи. Я особисто вже багато десятиріч вболіваю за збірну Чехії, пам'ятаю і перемогу 98-го року. І ось минулого року, між іншим, до Одеси 24-го року приїздив Домінік Гашек. Герой.
Домінік Гашек — це взагалі, типу, я хотів просто теж додати, що це прям людина настільки базована і за світових спортсменів, це спортсмен, який, мабуть, найбільше підтримує Україну, найбільше виступає за відсторонення росіян, постійно нагадує про їх військові злочини. Домінік Гашек – це максимальний респект, це людина-легенда.
Людина, яка приїздила в Україну, була в Києві, була в Одесі, і перший олімпійський чемпіон нової хокейної ери, коли дозволили професіоналам приїжджати на Олімпіаду і робити Олімпіаду краще. Тому це, ну, дійсно, ну, хоч трошечки відчути свято. Дякую, Максиме. Будемо тримати зв'язок обов'язково.
Дякую,
До наступних зустрічей в ефірі. Пока.